Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, брат переді мною нагадав нам про перший прихід Ісуса Христа на цю землю. Але, дорогі друзі, ми стоїмо вже на межі Його другого приходу. І згадаймо, що перший раз наш Господь прийшов як Спаситель. Другий раз Він прийде як суддя. І тому задумуємося, чи готові ми до цієї зустрічі. Книга Об'явлення, шостий розділ, перші два вірші. І я бачив, що Агнець зняв першу із семи печатей, і я почув, як одна з чотирьох істот ніби громовим голосом сказала: «Підійди». І я глянув, і ось кінь білий, а на ньому вершник, який мав лук, і вінець був даний йому, він вийшов як переможець, щоб перемогти. Дорогі друзі, давай уявимо собі благословенного апостола Іоанна, який був вознесений на небо із острова Патмос прямо перед престол Божий. Агнець готується відкрити книгу. І ось чотири тварини фантастичного виду мовчазно склонилися. Очікування того, що має статися, стоять схвильовані старці. Багатотисячний хор прославлення замовк. І ось Іоанн пише, що він бачив. Я бачив, як Агнець розкрив одну із семи печаток. Дорогі друзі, ми на грані великих випробувань. І треба, щоб ми пильнували. Надзвичайно пильнували. Тому що те, що ми бачимо зараз, що в світі твориться, все показує, що цей час дуже наблизився. От коли Іоанн це описав, як Агнець розкриває одну із семи печаток, здавалось би, що стає зрозумілим, що мало би статися по тому.
Як тільки розкриватиметься книга, як тільки перша сторінка, яку прочитають Іоанн, ангельські чини і старці, всі, хто там був, вроді відомо, але, дорогі друзі, ця книга надзвичайна і незвичайна. Тому що там кожна стрічка продиктована Духом Божим. Ілюстрації та картини, вони живими постають зі сторінок в супроводі грому і блискавок, які йдуть від престолу Божого. Судячи по всьому, між діями Агнця, який зриває печатки, і сигналом до походу, який отримує ці чотири зловіщі вершники апокаліпсису, відбудеться якийсь час. Ось давайте і ми скористаємося цією паузою, щоб взяти для себе декілька дуже важливих уроків. Найперше, вдумавшись, ми починаємо розуміти, що суди, які понесуть нам ці чотири вершники апокаліпсису, мабуть, все-таки поставлені в залежність від якихось обставин. В процесі вивчення цієї книги «Об'явлення» перед нами виникають питання. А чи являються ці суди, які бачить Йоанн, незворотніми? Чи може щось цьому помішати? Чи може бути якісь обставини, які зможуть це відтермінувати? Або навіть чи взагалі можуть бути такі обставини, яке це може бути взагалі відмінено? Адже ми з історії читання ми багато знаємо таких випадків. Згадаймо лише пророка Йону, який перелякався повелінню Божому і почав тікати, але все одно, навіть риба виплюнула його там на берег Ніневії. Він все одно виконував волю Божу. І що сталося? Цар того міста роздернув собі одежу, посипав голову попелом і почав каятися. Весь народ Ніневії впав на коліна, в пості й молитвах каявся, і що? Бог відмінив цю кару. І Ніневія ще проіснувала ще сто двадцять п'ять років. Згадаймо також благословенного Авраама, який просив Господа за свого племінника Лота, який проживав у Содомі. Господи, якщо набереться якісь чотири-п'ять десятків праведних, невже ти то все знищиш? На що Господь сказав? Якщо там буде хоч десять праведних, я помилую. Але, дорогі друзі, люди попереджені, і там навіть десять праведних не знайшлося. І через то ми можемо бачити, що це все відбудеться? Знаєте, відповідь на це питання, коли і як воно там, відповісти важко, але зі стовідсотковою впевненістю можна сказати сміливо, що якийсь момент майбутнього на це майбутнє, на превеликий жаль чи на превелике щастя, насувається семимильними кроками і швидкістю торнадо. І ми це замічаємо. Цей стукіт тих вершників апокаліпсису ми щораз виразніше і гучніше чуємо, не йдуть по світу. Подія ця стане безпрецедентною, бо веде собою, за собою обман, війни, голодомори і загибель мільярдів людей. Такі події, що навіть перевищують всякі людські фантазії. Бог скористається цими чотирма вершниками апокаліпсису, щоб звершити цей жахаючий всяке уявлення акт суду над землею. І ніщо не зможе завадити всьому цьому, як ніщо не може завадити хвилям цунамі нищити все на своєму шляху. Я думаю, ми спостерігали зовсім недавно, як цунамі нищило японське місто, там атомна станція. То був жах, то страшно дивитися було. Як пливуть будинки, машини, все, все суне поперед себе. Це насувається на цю землю. У діях святих апостолів, сімнадцятому розділі з тридцятого вірша є написано. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав докази всім, із мертвих його воскресивши. Бог нікого так не наказує раптово. Він попереджує. Дорогі друзі, останній суд Божий невідворотній. Але ще він один знає цей час. А до тих пір необхідно засвоїти уроки, які дають нам ці чотири вершники апокаліпсису. І діяти саме таким чином, щоб Бог поблагословив нас прислухатися до Його Слова. Щоб люди через нас щораз більше і більше розуміли необхідність навернення до Господа в його пошуку спасіння життя.
Наведу приклад, щоб людям було зрозуміло. Всі ми достеменно знаємо, що неодмінно помремо. Ну, така людська доля. Хто скільки, кому відведено, ми не знаємо. Але знаємо, неодмінно помремо. Але коли ми захворіли чимось, то ми не говоримо так: я і так помру, нема сенсу шукати ніякого зцілення тої хвороби, нема чого тратити даром гроші в аптеку. Ми так говоримо? Е, ні. Ми будемо шукати самої кваліфікованої допомоги лікаря, відкладаючи на це всі кошти, в надії на оздоровлення, щоб ще якісь роки життя нам було продовжено. Ось у нашому випадку відбувається таке щось подібне. Суд над світом невідворотній. І це знають давно, і про це написано. Це не є що якась таємниця. Але все-таки Бог хоче, щоб, чуючи стукіт цих вершників апокаліпсису, що наближаються, ми б сприймали все це як попередження, як застереження, заклик до покаяння, заклик до освячення, заклик до очищення своїх сердець, свого життя, поки не пізно. Наскільки наблизилися ці вершники апокаліпсису, на даний момент ніхто не знає. Але з упевненістю можна сказати, що з кожним днем вони все ближче і ближче. Отож, будьмо пильними. Це по-перше. По-друге, з цьому ми пізнаємо, що суди, які провіщують ці чотири вершники апокаліпсису, вони не для того, щоб лякати чи страшити, ні. Вони направлені на наше виправлення. Бог попереджує. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Все це нам дається для нашого виправлення, що ми, знаючи, що на нас очікує, негайно вносили свої корективи, своє ходіння перед Богом. Бо лише від цього залежить наше майбутнє. Божа кара в якомусь сенсі подібна також на фізичну біль, яку деколи відчуває людина. Отак десь раптово серед ночі, десь там закололо, там десь заболіло. Але воно на ранок проходить, людина трохи забуває, але ця біль дає себе знати щораз гучніше і більше, і зловіще. І нема ради, йдеш до лікарів.
І лікар, провівши всі аналізи, дає тобі невтішний діагноз. Треба негайне хірургічне втручання, поки не пізно. І от після того втручання тобі стає легше, ти знову стаєш дієздатнішим, і біль більше тебе більше не турбує. Як бачимо, ця біль, яка нас потурбувала колись вночі, була сигналом про небезпеку, яка насувалася, і давала знати, що необхідні якісь дії, щоб себе рятувати. Так само ці Божі суди, ми говоримо, направлені нам на виправлення. Їх призначення є в тому, щоб настирливо нагадувати нашу потребу у Бозі і тому, щоб будувати своє життя згідно з Його принципами. Отож, ми прочитали, перша печатка зірвана. І хто він, цей вершник на білому коні? Довгий час думали, що це сам Ісус Христос. Але цей вершник – це є Антихрист. Це обманщик, який прагне звести людські душі і серця. Один із тих, хто хоче, щоб замість істинного Господа шанували його. Цей вершник – це неправдива церква, це неправдива релігія. Сам Христос неодноразово попереджував учнів, зокрема в Матвія двадцять четвертому розділі четвертого вірша він пише, говорить: «Стережіться, що вас хто не звів, бо багато прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох». Сам Господь попереджує про те, що так буде. Антихрист з'явиться у світ посланцем сатани. Копіюючи Христу, він почне пропонувати мир. Але цей мир буде таким самим неправдивим, як і він сам. Встановлений цим антихристом так званий Золотий вік, про який так вірили і очікували юдеї часи Ісуса Христа, навіть самі учні перепитували не раз, каже, коли це станеться? Дуже їх вже не терпіло стати міністрами у уряді Ісуса Христа. І воно настільки були обмануті тим, що вони не прийняли свого Месію. І цей мир, що пропонує Антихрист, буде недовго тривалим. Перший вершник діятиме методом обману. Мир, який він буде пропонувати, просякнутий неправдою і солодким блудом. Ще Ісус говорив, записано Івана п'ять сорок три, «Я прийшов у імення свого Отця, та мене не приймете ви. Коли ж прийде інший імення своє, того ви приймете». А що хіба ми сьогодні це не спостерігаємо? Світ, що покинув істинного Месію, якого послав Отець Небесний, готовий прийняти Антихриста, посланого від сатани. Сьогодні вже згадувалось там Лос-Анджелес.
Недавно, під час виборів в Америці, один із претендентів, сьогоднішній вибраний вже президент Америки, проголошував неодноразово: за двадцять чотири години я встановлю мир як в Україні, так і в Палестині, по всій землі. І що ми чули? Хтось заперечив, каже, ти що себе возомнив? Богом? Хто ти є? Скажи, як Бог позволить, ну ще якось так. За двадцять чотири години ми чули оплески, бурні аплодисменти, приходящі овації. Тепер, щоправда, він вже робить поправку через півроку. Люди хочуть цього чути. Вони сприймають на ура. Замість того, щоб прислухатися, падати на коліна, молитися, каятися, постити, просити Господа, помилуй, вони сприймають голослівні заяви якихось людей. Знаєте, Біблія говорить, що в майбутньому саме настане такий момент, коли світ вірветься посланець темряви під назвою Антихриста. Проте ці попередження йшли ще задовго до того. В першому листі Івана, четвертому розділі, третім віршом написано: «А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер вже він у світі». Цей дух зводить багатьох, і особливо це бачимо в останні часи. В чому цей обман заключається? Ну, по-перше, це проблема подвійних стандартів людини. Сидимо, слухаємо проповідь, а думки зовсім далеко від цього місця. Одне говоримо, інше чинимо. Одні в церкві, інші в світі і так далі. Оце перебування на двох весіллях одночасно. Причому, коли ці весілля дуже далеко один від одного. Дорогі друзі, ми живемо останній період церкви. Лаодикійський період називається. Він особливо є небезпечний. Причина того, що цей дух Антихриста здобуває перемоги, це подвійні стандарти життя християнина. Але до тих пір, поки ми гордимось вірою, тішимо, що ми в церкві, але будемо жити подвійними стандартами, шлях цього вершника на білому коні повністю відкритий і не має жодних перешкод.
По-друге, це проблема непримиримості і всепрощенства. Знову ж подвійні стандарти. За нами дуже спостерігають люди світу. То може нам здаватися, кому вони там потрібні. Ге, ще й як потрібні. Дуже спостерігають. І от спостерігаючи за нами, люди бачать, як підкреслено осуджуючи одні гріхи, ми терпимо відносимося до інших. І от бачать і розчаровуються. То вони такі самі, як інші, <laughs> що, яка різниця між ними? І поступаючи так, ми діємо на руку цього вершника, обманщика і звідника. Це ще один спосіб допомоги йому. По-третє, останнім часом ми можемо дуже часто побачити, почути лжевчителі у стінах церкви. Ми бачимо, як цей вершник на білому коні діє поза стінами церкви, в світі, в повсякденному житті. Тепер поговоримо про більш складнішу проблему, як це чинить він в стінах церкви. Повірте, деколи розпізнати лженауку досить важко навіть християнам з великим стажем. Ісус розповідає про лжепророків. Матвія, двадцять четвертому розділі, двадцять четвертому, що Він говорить? Бо постануть христи неправдиві, і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли можна, і вибраних. А це Ісус говорить. Павло говорить про прихід Антихриста, чия діяльність, особливо останні дні, буде відмічена, зокрема в другому посланні до Солунян два дев'ять. Його прихід за чином сатани буде з усякої сили і ознаками та неправдивими чудами. А люди ганяються за чудами. Пам'ятаєте, як Господь одного разу так з пересердя навіть сказав, що ви хочете хіба дармовини і чудес? Хліба і зрелищ людство не міняється. Поява перед людьми в образі ангела світла завжди була улюбленим підступним дійством сатани. Вся його тактика заснована на обмані. Він надзвичайно хитрий, він надзвичайно розумний. Він прекрасно володіє мистецтвом лицемірства і маскування. І вперше він підловив це не сьогодні, не вчора, не післявчора. Ще там, в перших людей, в раю. Пам'ятаєте, Адаме, де ти? Що це з тобою? Що Адам сказав? Та жінка, яку ти дав мені, вона дала мені, і я їв. Єво, що ти наробила? Це змій спокусив мене. Я їв.
Винен хтось, тільки не я. До цих пір воно так само і є. Біблія говорить, що наприкінці віку цього буде все більше і більше проявлятися лжевчителів, лжепророків, а в церквах навіть будуть закликати, проголошуючи неправдиві релігійні ідеї. Петро ще про це писав в другому листі, Петро, другий розділ із першого вірша написано: «А між людом були і неправдиві пророки, як і будуть між вас вчителі неправдиві, що провадять згубні єресі і відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, через них дорога правдива зневажиться, і в зажерливості вони будуть ловити вас словами облеслими, суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає». Дві тисячі років пройшло з тих попереджень. І люди читають, але все одно лапаються на той гачок. Ці служителі вершника на білому коні дійсно наділені високим інтелектом. Це не є просто такі якісь там пустомели. Ні. Вони хитромудрі, вони вміють оперувати різними лжедоводами, прекрасно володіють мистецтвом емоційно-словесних маніпуляцій. По-четверте, неправдомовство і матеріалізм. Оце приближує до нас ті всіх вершників. Іншими словами, ідолопоклонництво. Коли про це говорять люди, якось так уявляють собі, що це якийсь такий із дерева вирізьблений або витисаний з каменя, таке щось велике, там люди поклоняються, як дикі племена у всяких джунглях. Але це не так. У всіх нас є чимало своїх ідолів, яким ми превеликим задоволенням поклоняємося. Одні служать ідолу фізичної краси і моди, о, про то можна говорити годинами. Інші ідолу багатства, долару, мамоні. Ще інші вкладають щедрі дари на вівтар влади, за всяку ціну стати десь до влади, щоб бути вищим від інших. Так. А навіть такі маленькі ідоли є, котики, песики, машини. А ще сказано, де скарб твій, там серце твоє. Ось які ідоли є. Існує тисячі різних пасток, які розставив сатана для облещення і зведення людини. Одні є такі грубі, примітивні, які навіть і на них люди ведуться, а є інші такі настільки тонко вишукані, детально продумані так, що деколи самі стаємо в нерозумінні їх істинних цілей. Чи, по крайній мірі, мислимо, то скрите від інших, ніхто і так не пойме, як я це зроблю.
Дорогі друзі, прочитуючи про події, які грядуть в майбутньому, нам Господь дає знати, як застерегтися від цього вже тепер, в сьогоднішньому. Чотири вершники апокаліпсису передбачають своє Боже попередження про нашу безпечність. Але не в цьому причина зла. Це це лише образне фігуральне зображення того, що відбувається з людиною в цьому світі. Ми не повинні говорити, це та жінка, яку ти дав мені, чи цей змій спокусив мене. Ні. Не зло слід винуватити в тому, що ми грішимо, а самих себе. Ми до себе частіше потрібно зазирати в серце і правдиво самим собі відповідати. Навколо нас, проте, безліч людей, які свідомо чи несвідомо працюють на користь лукавого. Ми бачимо, весь світ лежить у злі. Самі по собі вони не зло, але творять його. Як з цим боротися? Найкращий засіб – читати Слово Боже. Читати Слово Боже не просто читати, а досліджувати його, вивчати його. І недаром сказано, що там, де є Біблія, там гріха нема. Можна переконатися на собі. Коли ми читаємо, гріх нас не торкається. Гріх від того втікає. І навпаки, де є гріх, там нема Біблії. Ще Павло писав Ефесян до шостому розділі: найперше візьміть меч духовний, який є Слово Боже. Згадую не меч, це Слово Боже. О чому ми повинні скрупульозно вивчати і досліджувати Слово Бога. По-друге, Біблія нагадує нам про без перестанку молитися. Так, ідучи навіть, не треба падати на коліна, ні. Ідучи в думках, молитися: Господи, поможи знайти правильний вихід з того положення, правильну дорогу знайти. І Господь буде благословляти. По-третє, дуже важливо, щоб Дух Святий наповнював всіх нас. Наповнюючись ними, отримуємо Боже благословіння і приєднуємося до Божої мудрості. Що означає слова сповнятися Духом Святим? Це означає перебувати під Його повним контролем і управлінням. Це означає, що Він допомагає нам дати нам силу для сповнення Божої волі. Як сповнятися Духом? Він сходить на нас, коли ми навертаємося до Ісуса Христа. Коли ми навертаємося до Бога. Але постійно перебувати в Святому Дусі ми можемо лише тоді, коли день за днем свідомо підпорядковувати своє життя перед Його ходінням перед Ним. Отож, Об'явлення шість два. Я глянув, ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука. Вінця йому дано, він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти. Досить таки знаменно, що цей вершник має лук, але не має стріл. Але це означає, що Очолений цим антихристом, він прийде до влади не внаслідок війни, а почне своє керування в мирній обстановці, підодобрюючи оплески і одобрення людей світу. Але це все дуже швидко завершиться, почнуться закручувати гайки і гибелю мільйонів і мільйонів. Отож, задумаємося. Господь гряде, чи готові ми до зустрічі з Ним? Хай благословить нас в цьому Господь. Амінь.